Вітаю вас, друзі, на каналі. Ви просили огляд на мого кота. Будь ласка, кіт породи шотландський вислоухий, окрас Blue Point. Кокосу майже п'ять років, огляд <laughs> завершено. Звичайно ж, я жартую, сьогодні не про кота взагалі, на огляді цар ПК у прямому сенсі цього слова. Цей комп я отримав від магазину artline, кращі компи на ринку України, це так насправді і є океанських розмірів кількість ПК і комплектуючих. Впевнений, ви знайомі з artline, коробка дуже важка, донести до автівки допомагав підписник з нової пошти, за що йому величезна подяка. Дочекаєшся від тебе допомоги, звичайно ж, тільки їсти та спати. Не життя, а мрія, насправді. Перед вами, друзі, найдорожча ліжанка для кота за плюс-мінус триста п'ятдесят тисяч гривень, Asus Rog це завжди топ. Починаючи від пакування, розумію, що таке безкомпромісне рішення. Кейс R O G Hyperion G R сімсот один входить до мого топу три корпусів з high-end сегменту, виконання, функціонал десять з десяти. Величезні ручки потрібні, бо комп великий, важкий, по зрозумілій причині отримував я його на вантажному відділенні. На звичайно просто не пройшов. Плавний перехід елементу конструкції в масивні ніжки, цілісність корпусу сприймається органічно. Ніякого цирку, все як мені подобається, кейс розробляли розумні люди, одразу це відчувається, коли вперше знайомишся з компом. Все є на своїх місцях. Пильовики там, де потрібно, це стандарт, знизу під блоком живлення у рамці, не на магнитах, як у більшості виробників, згори теж по стилявій структурі бачимо, як виглядає сітка, дуже класно. Сюди можна інсталювати водяне охолодження до чотирьохсот двадцяти міліметрів, як не як формат корпусу і ай ті екс Hyperion, максимально продуманий кейс, якщо казати за продув. Вздовж корпусу щілини для забору повітря, з боків за сто сорок міліметровими кулерами теж є пильовики у рамці, витягається дуже просто, дуже легко це робиться, продув, промив, з обслуговувань питань немає. Подібне рішення з продуванням корпуса мені дуже подобається, тут не обов'язково знімати скло, як я роблю на своєму компі, у мене класичний монтаж, незручно, не швидко взагалі. У Hyperion з обох боків скло відчиняється по типу дверей у різні боки. Рішення дуже зручне, ефективне. Зараз на вулиці все ж таки літо і вентиляція комплектуючих зайвої точно не буде. Максимально продумано все, знизу, де торкається скло, є м'який упор, аби не бахкало по металу, майже трансформер, але з світу ПК. Використання простору в корпусі максимальне, понизу є невеличка схованка, ось така от, можна щось сюди покласти і сховати від зайвого ока. У маленькій схованці я знайшов флешку з дровами та софтом. Це вам, друзі, не паперові якісь доки, як не як рівень. Продуманий корпус навіть з естетичної сторони, все тут дуже гарне, дроти приховані темним ось таким пластиком, аби не бачили скрізь скло павутиння. Artline обережно все уклали, підв'язали, добре, що в корпусі місця багато, збирати комплектуючі саме в цьому корпусі, неважливо, як ти будеш їх збирати, у якій черзі, отвори тут величезні, не паримося по зборці взагалі. Все, що треба, тут є. І хаб на шість входів L E та така ж кількість корпусного охолодження. Коротше, це топовий кейс, я не міг двома словами сказати про корпус, бо це еталонне рішення від Asus. Що по комплектуючим, artline встановили найбажаніший проц багатьох сучасних геймерів, да й не тільки геймерів, проц від A M D Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Можна і дев'ятку сюди було б ставити, але буст між ними мінімальний. У деяких іграх, якщо казати про ігри, сімка буде навіть цікавіша за дев'ятий Ryzen. Цей процесор ви, друзі, чудово знаєте, багато вже оглядів на Ютубі, трохи синтетики заради розуміння можливості камінця, останній Cinebench у автобусі до частоти п'ять і три гігагерци. Наприкінці тестування майже тисячу триста балів, і це дуже-дуже швидко. Після тестування температура, звичайно ж, повернулася до стоку, до сорока градусів сорок два, не забуваємо, все ж таки вже літо, і тест проводився без конденсування повітря. Водяного охолодження на триста шістдесят міліметрів, як бачите, достатньо, аби якісно охолодити процесор. R O G Strix L C триста шістдесят третього покоління з кращою помпою нашого часу, це Asetek, звичайно ж, вже сьома генерація. Цього виробника ставлять тільки ті, хто має такі можливості, кращі з кращих, бо коштує це недешево. ер джі бі освітлення у десяти варіаціях, і на мене це ідеальний симбіоз комфорту та продуктивності, Ryzen охолодженням задоволений. Як бачите, тут навіть материнська плата на стероїдах, R O G Hero X вісімсот сімдесят потужна, сучасна, красива, за цю малу я можу розповідати дуже і дуже довго. По-перше, це якісний технологічний продукт, не може коштувати він як якийсь середняк, це зрозуміло. Hero безкомпромісна серія, позаду купа входів, вистачить навіть вашому сусіду, оновлення біосу, все тут є, останнє покоління бездротового Wi-Fi з швидким коннектом, ніяких тобі там накручувань бігудів, як раніше, п'ять сек і готово. Антенну на магниті там кудись закинув позаду і можна вже працювати. Купа технологічних рішень на платі, чого тільки вартує Suprim еф ікс, ексклюзивний звук материнських плат Republic Gamers, потужні аудіопідсилювачі, захист від перешкод плюс софт у поміч. Погодьтесь, не кожен має назву Hero на платі пам'яті двома планками у двоканалі. Обсяг дев'яносто шість гігабайт, більше ніж буде достатньо, виймати я, звичайно ж, не стану, бо гарантійні оці наліпки бачите самі. Ну і чотири терабайта накопичувача, щоб не було замало. Кейс три тисячі під Kingston на два терабайти, ще така сама кількість, але серія ес дві тисячі, обидві на пі сі ай чотири нуль під п'ятдесят градусів у роботі, показники real-time, ви бачите, як це виглядає. До речі, лайфхак від мене, якщо у тебе не бачить вінда твій носій додатковий, який ти доставляєш у П К, роби наступне. Правою клавішою миші тапаю на меню пуск, обираємо керування дисками, знаходимо ось цю довгу стрічку у чорному, це і є наш недоданий носій. Наводимо на чорне і правою клавішою обираємо створити. Далі створюємо повний розмір, на свій смак можна обрати літеру, яка вам більше до вподоби. Якщо другий носій, зазвичай це D або C, як у мене зараз. Все готово, носій D додано, тепер можна працювати, бачите два носія, все бачить вінда без проблем.
Ось такий простенький лайфхак з додаванням носія, далі про блок живлення. Наш сьогоднішній комп живить голдовий трансформатор на тисячу двісті ват R O G Strix, і є ще покраще, звичайно, це Thor. Добре, що у Asus гарна лінійка комплектуючих, не треба вигадувати, експериментувати. Ну і головна перлина збірки R T X п'ятдесят дев'яносто Astral. Тут взагалі найкраще рішення на ринку G P U саме під ігри роботу. Комплектація з бонусами, приємними бонусами, дрібниці на корпус або під клаву, завжди приємно знаходити ось таке. Мені приємно бачити подібні приколюхи, міні-версія відяхи з обертаючими кулерами, <laughs> погодьтесь, тема. Є лінійка мірятися з власниками інших карт, хоча що тут мірятись, Astral є топом на даний час, номер один у галактиці. Знайшов я ще такий ось тримач під карту. У нас дуже важка, дуже велика карта. Це сама важка карта, що я колись тримав у своїх руках, і я не жартую. І добре, що в корпусі є фіксуючий тримач з рухаючим елементом під висоту. Це дуже зручно, м'яка проставка і краще рішення просто на даний час, що може бути в корпусі ось такий от тримач. Обсягу тридцять два гігабайти на карті буде достатньо не тільки геймерам, але й креаторам. До речі, пам'ять тут від Samsung, не Hynix, як у більшості виробників, а Samsung. Як не як еталонне рішення, перша відеокарта з чотирма кулерами, що суттєво допомагає охолоджувати G P U, потужність шалена і сучасні рішення з охолодженням просто необхідні. Ви, напевно, вже бачили подібне рішення, коли лівий і правий кулер обертаються у одному напрямку, на відміну від середнього, який навпаки маслає в інший бік, таким чином турбулентність відсутня, що дуже і дуже добре позначається на охолодженні карти в цілому. Ну а четвертий кулер знаходиться з іншої сторони, циркулюючи повітря, таким чином допомагає ганяти повітря через радіатор. Ось таке ось, друзі, ноу-хау у сьогоднішньому топі. Топові карти п'ятитисячної серії від Asus, починаючи з серії Prime, оснащені випарною камерою, що дуже позитивно впливає на зниження температури у цілому. Я вперше це відчув, тестуючи серію Prime. Офігезні технологічні можливості, тут і термопрокладка з фазовим переходом, якщо зрозуміло мовою казати, то це таке собі сучасне термо, яке не вилазить за межі термопластини, при цьому більш равномірне заповнення термо, аніж сток. Інновацій насправді багато, є й зручності, ось такі, наприклад, можна додати додатково два чотирьохпінових кулери, якщо не вистачає на материнській платі. Про стилі навіть нічого не хочу казати, це краще рішення, яке я тримав в своїх руках. Тут тяжка металева конструкція додає захисту, додаткового захисту платі, і я впевнений, якщо карту просто кинути на підлогу, з неї нічого не стане. Сталь марки триста чотири це не жарт, що казати, друзі, ви все прекрасно бачите, все розумієте, ніякого людського фактору, бо карта збирається по технології Auto Extreme, а це коли роботами, не пальцями. Коротше, це скарб в світі відеокарт, дуже подобається цей метал, наче з якогось астероїду. Я не знаю, як вони зробили це, але виглядає файно. Ввечері взагалі в кімнаті можна не вмикати освітлення, бо підсвітки в компі дуже-дуже багато. Сьогоднішні комплектуючі свідчать про якісний геймплей, не враховуючи там, що там в налаштуваннях, які будуть там показники, взагалі якось по барабану, та ще б з п'ятдесят дев'яносто шукати альтернативу було б якось дивно.
До цього я вже тестував п'ятдесят вісімдесят, це реальний монстр, але п'ятдесят дев'яносто знищує все і всіх і безкомпромісне рішення насправді на ринку відеокарт. Кіберпанк на максимальних налаштуваннях я навіть не вмикаю генерацію додаткових кадрів трансформерів ікс чотири, ікс п'ять, просто максималка з трасуваннями променями без ді ел ес ес. Трасування шляху я додаю, звичайно ж, мало хто може собі дозволити саме цю опцію, важку опцію. У здатності екрану чотири ка, бо в мене саме такий монітор, шістдесят плюс кадрів я маю на виході. Уявляю реакцію деяких глядачів, шістдесят-сімдесят кадрів на ось такій карті якось дивно. Друзі, поясню, це захмарні налаштування, які приб'ють будь-яку карту до полу з показником п'ять-десять кадрів. І це я кажу про топові віддяки. На зараз зображення рівня якогось три де бенчмарку шістдесят п'ять кадрів з адовими налаштування, на які ніхто ніколи не грається взагалі, просто подивіться на деталізацію, це якийсь космос. І навіть з подібними налаштуваннями на карті лише сорок п'ять градусів, макса чотири ка і сорок п'ять градусів, як тут не згадати Остапа Ібрагімовича.
Лед тронулся.
На процесорі в бусті до п'ять і два гігагерца шістдесят градусів, не забуваємо, ми на воді і дев'ять дев'ятсот ікс три ді далеко не крижинка. Взагалі не крижинка, використання процесора на третину у кіберпанку упор все ж таки на відеокарту. Я не бачу сенсу переплачувати десять ка за дев'ятий Ryzen, бо в іграх буде плюс-мінус однакові показники. Є сенс, якщо під роботу, звичайно, брати, для ігор взагалі немає. Чудовий процесор, топова карта, температура гарні, показники ще краще, для потужної Astral п'ятдесят дев'яносто сорок п'ять градусів, це взагалі ідеальні показники температури, і от вам, друзі, сучасні технології. Якщо включити генерацію додаткових кадрів одразу ікс два у кількості кадрів, я не вмикав трансформацію кадрів лише ді ел ес ес сто двадцять чотири ка на максах, у мене питань взагалі немає. Далі нова гра Експедиція тридцять три, вимоглива дуже гра до карти, перш за все на максимальці, так само без допомагаторів, мало хто може собі дозволити проходити гру з отакою от графікою. Якщо коротко, це така собі Final Fantasy, але на інший лад. Я знаю, немало є поцінувачів саме цього жанру. Тут і прокачування команди, слоти, пілоти, класична ар пі джі покрокова бойовка зайде тим, хто прораховує свої дії. Все ж таки, як сильно змінилися ігри від часів третіх героїв до ось таких от мультів Evolution, мать його, не інакше. Не впевнений, але рушій дуже схожий на Unreal'овський, блістяшки скрізь де треба, і ні, граю я у здатності екрану чотири ка, максимальні налаштування, плюс-мінус однакові показники по температурі. Я не наповно виставляю оберти на процесор на охолодження, а такого взагалі ніколи не роблю, або тихий сет використовую налаштування, або норма, тобто стандарт. У грі від сімдесяти до ста плюс кадрів, залежно від локації, саме тому і потрібні ось такі карти, бо з кожним роком ігри виходять все вимогливішими, шосте джі ті ей, звичайно ж, потягне, чекаємо, а поки Stalker у чотири ка.
Графен тут Epic, звичайно, максималка, промінь R T X увімкнено, додаю також D L S S додаткові кадри, аби мати плюс-мінус сто шістдесят двісті кадрів, як на моєму моніторі. Також обираю метод масштабування T S R ультраякість, масштаб роздільності сто відсотків, не плутати з D L S S, де лише шістдесят шість відсотків. Коротше, це максималка на галявині з мостовими екранами від ста шістдесяти і далі. Зрозуміло, що можна так гратися, бо коли герцовка співпадає з кількістю кадрів, то ще в чотири ка це виглядає, відчуття дуже класні, офігенські відчуття. Я не знаю, Stalker вже майже рік викатує оновлення, постійно якісь нові патчі, але глюки досі є в грі, лакмусовою бумагою назвати Stalker, звичайно ж, не можна. Обрав я чотири ка у налаштування, а оверлей показує чомусь два ка. Отакое. Буст на процесорі незмінний, як і показники температури на ікс три ді шістдесят плюс, на карті взагалі сорок чотири градуси. Astral, моя повага, молодці. Своїм новим монітором я дуже задоволений, все ж таки ай пі ес ні ві ей, панель шлейфів за зображенням немає, гарний монітор не за космічні гроші, це теж важливо. Хто не дивився огляд на монітор, подивіться, є на каналі. Атмосферна гра і те, що наша удвічі приємна, звичайно ж, тільки наші люди зрозуміють навколишнє середовище, як тут не згадати старий анекдот про бідончик. Коротше, тема така: приходить хлопчик з синдромом Дауна в магазин, магазин часів Радянського Союзу, тоді ще коли сметана продавалася у бідонах, і каже: мама казала сметанки, і притягує бідончик. Продавчиня бере бідон, кидає туди п'ять черпаків сметани і запитує: а де гроші? Мама казала у бідончику. <laughs> Отакий бородатий анекдот згадав, бо побачив це ретро. ен пі сі стали, звичайно ж, розумнішими, хитрішими, але, звичайно, на рівень людей. Пішла жара в хату, дуже класна гра. Коротше, ви бачите, все дуже добре, чудово, як по геймплею, так і по температурах, як і по роботі, все дуже і дуже класно. Ну давайте ще мою улюблену серію Last of Us, друга частина, здатність екрану чотири ка. ді ел ес ес з генерацією кадрів, але без множення трансформерів. По суті, це максимальне налаштування. Єдине, я додав фільтрацію шістнадцять ікс, прибрав також кіношний ефект з неприємними цяточками по замовчу. Коротше, це макса без прискорення ікс п'ять, все як полюбляють свідки реальних показників. Початок гри від двохсот кадрів. Питань в мене взагалі немає. Потужність карти без софтових прискорень чистий дофамін з трансформаторними ікс чотири замість двохсот тут буде чотириста плюс. І ви, напевно, бачили мій попередній огляд компа з ар ті екс п'ятдесят шістдесят Ti, там теж були такі показники, я маю на увазі під двісті кадрів, але з трансформаторними ікс чотири зараз показую, як є без ікс чотири, без ікс п'ять, просто звичайна графіка на максах. Немає потреби додавати додаткові кадри, кадри і так пуляють як космос. По тестуванню сьогоднішніх ігор ви, напевно, вже зрозуміли, що середні показники температури процкарта шістдесят п'ять сорок п'ять. Для найпотужнішої ігрової карти на даний час мати сорок п'ять градусів — це не те, що гарний показник, це чудові показники температури. До прикладу, моя сорок вісімдесят TUF з однаковими налаштуваннями по графіці видає плюс-мінус сто п'ятдесят кадрів. Так, сорок вісімдесят може, і зараз її фіг де знайдеш, а нову так взагалі нереально знайти по відомій причині. Але температура у мене сімдесят градусів на карті, не сорок п'ять, як на п'ятдесят дев'яносто. Astral поки краща карта, яку я тестував, мій топ номер один.
Так, технологічно, максимально топова, щоб мати двісті п'ятдесят триста кадрів у іграх, треба мати кеш. Зрозуміло, artline збирає топові компи, напевно, краще в Україні. Я багато магазинів перетестував і кажу насправді, як є, не кожного дня є можливість на тестування отримати ось таку от віддяху. Але тепер я знаю, що можу радити як найкраще рішення під роботу, під ігри, і тридцять два гігабайти обсяг відеопам'яті не лише про ігри. Є дуже багато людей, кому потрібні ось такі потужні карти для роботи, наприклад, там штучним інтелектом, моделюванням, і ця Astral є кращим вибором. Так, не дешево, не кожному по кишені подібні компи, але якщо казати стосовно замовлення від моїх глядачів, ті, що замовляють у мене, то середній прайс на збірку П К десь вісімдесят-сто двадцять тисяч гривень. От вам, друзі, відповідь, які П К збираються у рубрику «Самий сік». Сьогоднішній комп такий собі майбах, але в світі П К питань до потужності в мене немає. Та й взагалі, які можуть бути питання, коли все найкраще тут перед вами. Якщо бажаєш придбати щось подібне, я залишу посилання під цим відео на artline, моя підбірка кращих збірок П К у топ-сегменті. На цьому огляд тестування П К завершено. Дякую вам, друзі, за перегляд, за вашу реакцію, коментарі. До зустрічі у нових відео. Щастить!